Вітаю, шановні друзі! Вітаю на каналі Питаємо в Таро. Ну що, Трамп не хоче приймати українську делегацію. М, І сказав, що якщо буде, будуть готові вже е, підписати його план, да, тоді хай приїжджають. Але м, поїх- поїде то наша делегація, поїде із альтернативним планом, той, який писався разом і обговорювався, і був змінений у Женеві, так? Але Трамп не поспішає чомусь. Чому? Чому? Хороші новини якісь складаються, то він бачить ситуацію. Е, тому що, знаєте, була майже перемога в руках, да, перемога, але з якою треба, е, треба м, почекати. Тому що в тій ситуації, яку состряпали, є багато помилок. Наробили помилок, за- за- засіяли поле, яке не дасть урожаю. Розумієте? Мабуть, уже він бачить ту ситуацію, що е, результату все рівно не буде. Отак от. Тому треба відкладати роботу. Карта відкладеної роботи. Е, Є при- м, прийняти рішення. Прийняти рішення. Е, Тут, знаєте, як, треба буде приймати рішення е, стосовно нового проєкту. Йому доведеться приймати рішення стосовно нового проєкту. Розумієте? А він не хоче. Він хоче під, ну, підождати, подивитися, що буде, почекати, да? І розумієте, коли йому покладуть на стіл альтернативний план, який буде в рамках міжнародного законодавства, отут тоді треба буде вже приймати рішення, так, м, на дипломатичній основі. Але вже новий проєкт, а, а не хочеться, а йому чомусь ще не хочеться приймати таке. Чому він е, затягує час, чому він не приймає, не хоче? М, Тому що є ідея, е, ідея, тобто, або є ідеї в новому плані, і він про це знає, е, які, е, яким він протистоїть, які йому не підходять, з якими він бореться. Розумієте? Е, Там є ідеї, які, можна сказати, не підходять Трампові або Трампу. Да? А які, це, це, тобто в цьому проєкті будуть відстоювати, або цей проєкт, тобто цей план, да, який йому повезуть. Там ідея відстоювання, от вона юстиція випала, про яку я говорила, ідея справедливого миру. Справедливого миру. І тільки це, така ідея, да, це перемога, це успіх, коли є справедливість, справедливий мир. От, ну, а він, бачите, якось не хоче. Є бажання відстоювати справедливість в цьому плані, який йому привезуть. Він хоче відтягнути, відкласти цю роботу. Мир, відстоювання, тут, тут і знову дивіться, відстоювання, да? Відстоювання от, справедливого миру, бажання і бажання. Карта бажання. Просто я вам дос... кожну карту прочитала. Що далі? А він хоче затягнути. Розумієте? Він хоче завершити через пожертву. Він не хоче, він відкладає справедливий мир. А хоче він, хоче він миру через пожертву. І щоб ця пожертва пройшла через документ. Тобто віддай Україна та ще і підпиши, що, що ти програла і що це, це вже не твої території, що ти від них відмовляєшся. Пожертвуй на юридичному полі, да, на юридичному, в юридичному такому, отак от. Ну що, Трамп бажає, Трамп бажає, щоб пожертвували, і ще скажу так, Трамп живе в своїх ілюзіях якихось, так? Не в, в полі правовому, а в полі ілюзорному людина проживає. Чому не хоче? Е, ідея, з якою приїдуть посланники, ідея, е, яку дуже будуть активувати і просувати, продвигати, да? Ця ідея, що ну, для нього ця слабка, це слабка ідея, скажімо так. Отак от. По війні. Він, він хоче від, відмовитись від неї, тобто він її не сприймає. Той план, який альтернативний, він його не сприймає. Він уже хоче відмовити, відмовитись від реалізації такого плану. Так. Тримати. Є ідея тримати під контролем. А чому він буде відмовлятися? Чому він буде відмовлятися? Та тому, що є король, який контролює, є король і зібрана інформація на короля, да, яка яка його контролює, або на Єрофанта. Да? Зібрана інформація на, на Єрофанта, є король, який володіє цією інформацією, цією ідеєю. Е, знаєте, йому треба сприйня, сприй, спри, сприяти вирішенню питання по справедливості, а він не може, на нього зібрана теж інформація. Ну, вляпався. Вляпався, мабуть, ще по молодості, да? Трамп у нехороші там історії в борделях у своїх, а тепер оці ці історії тримають його міцненько так за Фаберже. Ось так. Не може він прийняти той план, який м- вигідний Європі і, і Україні. Він буде протискати, щоб Україна щось пожертвувала. Ось і все. Чому, чому він буде це робити? Тому що є інформація і є король, який його контролює. Да? Ось імператора. Отак от. В підсумку, чи буде розглядати Єрофант або цей імператор американський, розглядати, чи розглядатимуть варіант альтернативний, чи ні? Ну, знаєте, я вам скажу так. Можна сказати, що, що не буде. Допомога, як, як ішла, так і йтиме. Допомогу він зупиняти Україні не буде. Допомога обнуляти допомогу, як колись, що таєм, таєм, таємно допомагатиме. Обнуляти він не буде, швидше всього, що таємно ми зараз розкриємо. Домовились таємно, допомога буде йти. Так от. Тому що були домовленості попередні. Так, на треті країни. Допомога йтиме через давніх старих партнерів, через третю сторону, через наших друзів. Допомога як ішла, так і йтиме. Що б він там не говорив, обнулю чи не обнулю, я весь час говорю, допомога Україні йтиме. Так, і що далі? Скандал, різні погляди. Скандал, що розгорівся, да? Скандал, він впливає на особистий комфорт. Скажімо так, скандал, що розгорівся, він розгорівся через пентаклі, через санкції, швидше всього. Цей для чого? Створити трудності для де, пропозиція, щоб, знаєте, як, щоб розбалансувати, розбалансувати е, ці санкції, так, для бізнесу, розбалансувати От швидше, швидше все, е, швидше вс- е, оце все, цей весь скандал, він для того, щоб якось вплинути на санкції, на санкції, трансформувати, трансформувати е, важку ситуацію із санкціями, скажімо так, змінити, змінити або трансформувати, да? Тому що залишилося вже е, небагато. Треба економія, карта жа- жадібності, бо карта економії, тому що комфорт їхній уже обмежений, комфорт російський обмежений вже, розумієте? Для чого, чому ця вся ситуація виникла? Таро говорить, да? Тому що в війні катастрофа, тому що катастрофа в пентаклях. Тут е, прямий, пряме, м, прямий зв'язок. Катастрофа у війні, тому що катас- катастрофа із пентаклями. Катастрофа з пентаклями буде катастрофа у війні. От і все. От і все. Е, Сам, тому, тому е, швидше всього, що вс- весь цей скандальчик, який заколотили, заколотили росіяни, е, швидше всього для того, щоб е, м, розбалансувати, розбалансувати м, санкції. Зрозуміло, да? Ось так. Ну що, я думаю, що зрозуміло. Зрозуміло для чого, чому не при- не приймає, тому що, тому що є певні ва- важелі впливу на Трампа, тому що є м, трудності у Росії, і вона їх буде е, вирішувати будь-яким шляхом. Будь-яким. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.